Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Зустрічаю вас сьогодні з роботи. Назнімала я вам гарненьких квіточок, показую, як приїжджають до нас квіти. Хоча неодноразово я вже це робила, показувала. Ось такі вони пом'яті, складені в два шари, в два ряди, нижчі та коротші. Взагалі в цій пачці двадцять п'ять троянд, доволі важких. І двадцять п'ять троянд, саме ось таких метрових, виглядають дуже шикарно. Просто вони бомбічно класні. Не можу вам передати. Мені подобаються ось ці білі троянди. Що не можу сказати про червоні, але фанати червоних теж є. <laughs> Вони теж існують, ті, хто любить червоні, навіть більше, ніж тих, хто полюбляє білі. Напишіть мені в коментарях, які подобаються вам більше троянди, ви за білі чи ви за червоні. Я особисто за білі. Але якщо мені подарують червоних і навіть метрових, я не люблю такі метрові квіти, але якщо мені подарують, то я буду безмежно задоволена. <laughs> Бо це подарунок від щирого серця і буду задоволена будь-яким квітом. Навіть тим, що ростуть на полі, всі квіти я люблю. Але ось так от чомусь в мене склалося, що червоні не настільки мої улюблені. Видно, на роботі вони мені набридли, можна сказати, бо в більшості чоловіків вибирають саме червоні. Я вже це говорила, але не знаю чому. Саме чомусь так. Ось ці рожеві теж дуже симпатичні. Як бачите, у пачках вже мінус три троянди, вони переламані і вже точно на вітрину продаватися вони не підуть. Тому я їх обріжу, і вони цілком нормальні, цілком е, такі гарнесенькі, не сипляться, нічого, просто переламане у них стебло. Я їх використаю потім в якусь композицію. Також багато у мене ще хризантем. Зазвичай я приходжу на роботу, так як я працюю в суботу та неділю, то у мене е, привоз. Привоз квітів, саме вони так приїжджають один раз в тиждень з Голландії, саме в цих в поставках, тому і в нас так само голландські квіти приїжджають один раз в тиждень. Ось ці цибулинки, можна сказати, я знімаю сіточки і зовсім скоро хризантема розкриється і будуть гарні великі шарики. Ось такі вони симпатичні. Я <laughs> швиденько все роблю, бо зайняло вас це займе хвилин десять, ну а у мене це зайняло точно півдня з цим усім. І ще Багато часу йде на те, щоб набрати води, щоб налити їм води, щоб поставити його так, щоб воно мало якийсь нормальний вигляд на вітрині. Ну і ще, понятне діло, приходять якісь клієнти, покупці, які щось хочуть прикупити. Тому ця справа займає першу половину дня, просто <laughs> ось так от стоячи з квітами і приводячи їх у тяму, бо вони трішки втомлені з дороги, їхали вони без води в холодильнику, тому я їх приводжу <laughs> до тями, ось так от знімаю з них весь зайвий одяг, все зайве, ну і виставляю їх на водичку, бо їх треба добряче напоїти після такої дороги. Також люблю гіпсофілу, не знаю, подобається мені ця квіточка, така начебто хмаринка, ось так розправила, і все, повна ваза гіпсофіли у мене вже готова. Гербера, не знаю, показувала вам чи ні, як гербера приїжджає, ось в такій планшетці називається, в такій коробочці. Теж все без водички, бачите, вона така трішки прив'яла, але вона відійде. Я її зараз гарненько підріжу, ну і накручу на проволоку. Якщо ви звертали увагу, купуючи герберу, що є ось така проволока, якщо її немає, то квіточка у вазі від важкості своєї самої квітки просто зігнеться, вона опуститься донизу у вазі і це буде дуже негарно виглядати. В неї, можна сказати, важка голова, і її ось так от на проволоку таку флористичну накручують, щоб їхня сама квітка не падала. Бо зігнеться прямо до самого низу і в букетах, і в композиціях, і, і взагалі це виглядає якось не дуже гарно, тому ось так придумали накручувати герберу. Ось така процедура, яка займає теж багато часу, поки перекрутиш її. Поки ще, бачите, мене відволікають клієнти, щось хочуть, щось запитують. Тому я ось так займаюся паралельно. І саме, <laughs> що я більше не люблю, коли я поскладаю на стіл багато всього, а хтось щось хоче, якісь квіти. Але потрібно продавати, бо ж потрібно касу гарненько. А ввечері у мене вдома чекали такі грибочки, які назбирала мені донечка в селі. Представте, Ангеліна вперше ночувала, не те, що без мене, один раз вона ночувала без мене, але вперше ночувала е, не з чоловіком, а з бабусею без мене. Це був, у нас було свято. <laughs> Я вляглася раніше спати, е, і мені було дуже, знаєте, дивнувате відчуття.
Надалі у нас ранок, сніданок, роблю всім каву, кому дорослу, а кому дитячу. Дуже люблю такі ранки після роботи. Я була два дні на роботі, і у мене такий ранок, як начебто, знаєте, розгойдуєшся, розхитуєшся, нікуди не спішиш. Ну і взагалі нікуди не поспішаючи, нікуди не потрібно йти, ні школи, ні садочки, це ще все у нас попереду. Як добре, що літом, бо якби зараз була осінь або інша пора року, то потрібно було би кудись спішити і летіти, як завжди. А так ми зранку робимо дитячу каву, дорослу каву і чай, і займаємося собі своїми справами. Діти ще взагалі не ставали з ліжок, а я вирішила зранку з'їсти жабу, <laughs> як то кажуть, поробити зранку всі справи, ну і вже ближче до вечора бути вільною, щоб вдома вже був порядок, приготувати щось смачненьке їсти. Але ще не придумала поки що, що буде на обід чи то вечерю, помити волосся, привести себе в порядок, щоб можна було, якщо десь іти просто гуляти, вийшов та й пішов, вже готовенький, причепурений та й пішов. Я завжди на волосся наношу бальзам або якусь маску і прочісую саме кінчики волосся, так краще маска поглинається в волосся на всі, <clears throat> на всі волосинки і змиваю прохолодною водою. Обов'язково завжди змиваю прохолодною водою. Ось така зубна паста. Питалися мене, якою я користуюся. Ось такою мені радила мій стоматолог. Вона дуже така ефективна, дуже мені подобається. Але вона трішки така пекуча. І приступаю до заправляння ліжок. Так як діти ще в своїх ліжках, то я думаю, заправлю хоча б своє. Поки кава охолоне, поки чай охолоне, то я швиденько помила волосся та й привожу в порядок ще й кімнату, щоб вже точно було все готово, <laughs> щоб точно вже все було в порядку і можна йти на прогулянку. Скажіть, в дитинстві ви так робили, закручувались отак, ось так от на гойдалці? Бо я так робила, мене одного разу аж вивернуло. Був такий випадок, я так крутилася і Ангеліні не дозволяла сьогодні багато крутитися, згадуючи свій минулий досвід.
Відправляємося ми з Ростиком на тренування. І я йду вже півдороги ржу. Сьогодні мені моя дитина тримає її за руку, щоб вона нікуди не ділась, бо там їде автобус. Е, ми виходимо.
Ангеліна наша не, не можемо зловити дитину. Вдвох не можемо одну дитину зловити. Йду і цілу дорогу з Ростика прикалуюся, але він не дозволяє мені сказати, що він мені заявив. <laughs> Може, ти сам скажеш, що ти казав мамі? Не скажеш?
Мам, ти вообще в школі е, якогось хлопця стулом грохнула.
То що? То це що, вирок? Я взагалі нікого ніколи не била. Подивись на мене. Я важу, е- як я могла взагалі когось колись обіжати. Якби мене ніхто не Якби мене ніхто не зачіпав, я ніколи перша не, не розпочинаю.
Обман, обман!
Я що, тебе б'ю вдома? Ростік, тебе били вдома?
Ти хлопця в школі стулом грохнула.
Ну, бо він десь достав мене.
І рибу, і рибу комусь. Е...
Ні, риба була в мене. Рибу поставили мені. Коротше, він не дозволяє мені розказати, то що е, він мені тільки що видав, але ми йдемо всю дорогу е, і просто ржемо. Я не знаю, як таке можна придумати. Я думаю, що мої діти мене в житті перевершать. Ми додому після всіх тренувань, походів і прогулянок. На вулиці вже знову збирається гроза. Прикупили ми ось такий засіб для ванни. Не знаю, добре він чи ні, ніколи не купувала, але спробую. Брала в А Т Б, взяла ось такий порошок чистящий. Теж я ним багато користуюсь, тому взяла. Взяли собі дві, аж дві цукерки взяли, але вони там взяли собі морозиво. Взяла молоко, батон, потім що, агар-агар, желатин, бо дома немає, ось такі плавлені сирочки, буду щось не готувати. Цукор ванільний дома закінчився і взяла ось такий містер Кріт. Я ним часто користуюся у ванні, бо я <laughs> линяю, у мене лінька завжди постійно, тому насипаю в труби. Хай буде, бо завжди забуваюся купувати. А це брала ось ці засоби, тому взяла і ось це. Ну і потрохи ми скупляємо канцелярію. Я дала Ростіку право вибору. Ось це він купив, в нього в подружки було день народження, і він її завжди вітає на саме першого вересня, і він їй збирає постійно такий якийсь подарунок. Тому це він взяв, це не наше, а ось це вже наше. Ну, обгортки, саме просте, обрав такий клей, сказав, що він йому нормальний, але він потім в нього засихає, ми докупляємо ще один. Вибрав фарби собі, ось такі, ось такі обрав собі олівці, але він їх не носить в коробці, а потім насипає в ось такий, типу, е- пенал, так можна це назвати, що це пенал, да. Обрав собі такого з капібарою.
Він насипить сюди олівців і так само скине сюди фломастери, щоб не носити отак в пачках, йому так зручніше просто в пенальчику. Обрав пластилін, обов'язково вибирає, щоб він був таким м'яким і по кольорах так відкрив, подивився, ось так потрогав, торкнувся, чи він м'якенький, все, каже, підходить, чи й навіть є ножик. Я кажу, ну ножик це взагалі супер. Ангеліна взяла собі бульбашки, бо в неї поламалась ось ця штука, що дути. Хоча в нас є запаска, але немає куди наливати. Поламалась в неї ця штукенція, тому вона каже, я візьму собі, буду дути. Я кажу, ну добре, добре. Взяли таку папку, бачите, в нього все з цими капібарами, все йому дуже подобається з капібарами, тому він це і обрав. Потім взяв двохсторонній картон, казав, що це дуже крутий, це прям мега крутий картон, тому що він двохсторонній. І взяли ось такі обгортки для книжок, такі, що можна підрізати, бо в нас багато нестандартних саме книжок буває, тому ми ось такі шукали в тому році. І саме вже в, пер... ну, в перші дні вересня нам видали книги, а не було в що їх завертати, бо всі обкладинки, оці обгортки, тобто не підходили. Ось таке ми прикупили, зараз покажу ще дещо. Прикупили з канцелярії, але не в цьому пакеті. І ще добрав він зошитів, зошити він е, вибирав якось, вже ми купували, а це ще одна партія. Ось зараз вам покажу. Ось, ось що я хотіла показати. Знову цей капібара. Е, капікраб і маккапі меню. <laughs> Ще він обрав ось таких. Ну і ми взяли ще цілу упаковку, щоб здавати на контрольні. Ось такі от прості зошити. Самі-самі найпростіші, такі вони здають на контрольні. Взагалі вчителька казала, що були як можна менше листочків, тому ми взяли на дванадцять. Ось такі в клітинку, такі йому теж потрібні. Ще прикупили, кажу, зошитів, всього поприкупляли і саме головне не використати це до, ще до школи. <laughs> І хоча дітям все цікаво, і Ростік інколи дістає, там дивиться, що там у нього є. І вже одного зошита він взяв до справи. У нас розпочався вже дощ, і на вулиці так взагалі темно стало, начебто вже я не знаю скільки, годин десять. Я буду готувати щось їсти, як завжди, щось потрібно готувати їсти на вечерю, і не тільки на вечерю, а й чоловікові щось на роботу потрібно готувати. А я настільки зайнялася, ось я <laughs> стою така з ножом, настільки зайнялася розхламленням, що назбирала повно всього. Тільки залишилося його все перефотографувати і повикладати. Навіть дещо продала, представте, я продала навіть дещо. Е, і продати. Але як тільки ти викладаєш якесь оголошення на о ел ікс, То вони відразу пишуть тобі тисячу мільйон одне, одне смс про те, що я забираю вже, перейдіть у Viber, там стільки шахраїв, або оформляю о ел ікс, хоча я пишу, що о ел ікс не відправляю. І це мене так дратує просто. Хочеться написати мені їм, знаєте, в тій школі, де ти вчилася, там я викладала. Так і прям хочеться написати, але намагаюсь коректно їм відповідати, що я нічого ні через о ел ікс, ні через ніякі посилання не переходжу, але все ж таки я думаю, що раз вони так пасуться там на цих сайтах, тому вони, певно, що щось звідти і добряче мають. Так що ніколи на таке не ведіться на о ел ікс, ніякі не переходьте ні у Viber, ні у Telegram, нікуди. Якщо комусь потрібно, то вони вам напишуть тільки в о ел ікс переписці. Так що не ведіться, хтось, якщо хтось продає, там шахраїв просто кишить і дуже, і дуже-дуже багацько. Навіть моя знайома одна так попалася. Попала на гроші. Добре, що не дуже невеликі, але все ж таки попала. Не знаю, що вже готувати мені. Діти замовили мені пельмешки, але так не хочеться. Зараз вже восьма година ліпити пельмешки. Нажертись на ніч пельмешків і лягти спати. Буде ідеально. Не знаю, що приготувати, але треба думати. А, треба піти перевдягтись, бо я зараз всій білій футболці. Якщо буду різати м'ясо, то буду я як свиняка, а до дітей щось хочу. Піду перевдягнусь. Все, я перевдягнулася, можна щось і готувати. Ой, у мене вже тут готується і хочуть втікти. На вулиці такий дощик іде, так класно. Хоча сьогодні весь день начебто після доща, тому що цілу ніч лив дощ, цілу ніч була тривога і лив дощ, так гриміло, така була гроза, що просто жах, але зранку так парко було, так жарко було, так і було ясно, що буде, певно, що сьогодні продовження дощу. Так що це я щось не соображаю, куди мені дивитись і що мені робити. Помию м'ясо, а тоді буду готувати. Все ж таки, певно, що я перемелю шматочок м'яса і приготую дітям трішки зовсім. Декілька штук тих пельмешків.
Прям тільки на вечерю. Прям ідеально, щоб не поправитись, щоб не потовстіти. Але півліта вже пройшло. Все. До наступного встигну схуднути. Такий класний йде дощ. Я зараз після доща відкрию вікна, бо у мене є фобія. Якщо вікна відкриті і на вулиці гримить, і йде дощ, то мене налякали в дитинстві, що може залетіти шарова молнія і мене вбити. Тому, коли йде дощ, то я обов'язково вікна закриваю. Коли, ну, коли йде такий дощ і гримить прям і блискає ось тут і прямо вже, то я закриваю вікна, бо я... Ну, я не сикло, щоб сказати. Ну, я боюсь. Така є у мене фобія. А ще, я вам ще зараз щось розкажу про себе, я забулася. Яка б я смілива не була, <laughs> але я можу багато чого зробити, але я обов'язково сплю з включеним якимось ліхтариком, або з нічником, або я ще сплю з включеним світлом в коридорі, бо я боюсь бабайку дуже сильно вночі, боюсь бабайку. Так що я сплю зі світлом. Вдруг бабайка мене налякає, а я буду в той момент хотіти в туалет, ще намочу ліжко. Тому я сплю зі світлом, щоб сильно не злякатися. Ось такі от діла можуть бути. Так що я ще той секунд, ще той боягуз. Тому, бачите, ви взнаєте багато чого нового про мене. Я сама забулася про це. Просто це такі факти про мене, які е, так, не, так і не скажеш, так і не знаєш, але, бачите, згадую, згадала про е, блискавку і згадала про це, що я сплю зі світлом. Хоча я не боюсь залишатися сама вдома, це мені зовсім не страшно. Я зовсім, ну, не боюсь, але я не знаю, чому так. Чому я сплю е, зі світлом включеним або з якимось там лампою, ліхтариком, я кажу, якимось нічником. Дуже голосно, це прям дуже голосно. Прям дуже-придуже голосно. Все, перемалюю м'яско, готую пельмешки, бо ж мої хочуть пельмешки. Ну і чоловікові потрібно щось на роботу, хоча чоловік мене не дуже любить. Пельмешки це у мене люблять дітки. Тому я зараз так прям одну порцію зроблю, щоб Щоб не залишалися, бо завтра вони не такі будуть смачні, а підсмажені вони не люблять. Підсмажені люблю лише я, тому так, одна секундочка і все готово. Якби ж то так можна було, то я би так все робила. Все, вмикаю щось собі на телефончику і буду готувати собі тихенько. Я ліплю, кожен займається своєю справою. Ростік готує, я ліп'ю, ліплю. <laughs> Страшно трохи. Я ліплю, а Ангеліна поїдає. В кожного...
Я теж поїдаю.
Ну, Рость, сирі не бери в рот. Кожен займається своєю <laughs> справою. Я готую, Ростік варить, ну, а Ангеліна їсть. Але Ростік зараз теж буде їсти, він просто мені допомагає, да?
Да.
Відварювати.
Я хочу з'їсти це.
І витягує він, коли закиплять, бо він вже такий в нас дорослий хлопчик і хоче навчитися.
Мене трошки заставили.
<gasps> Ростік! Ну, хоче навчитися готувати, бо каже, що то хотів він яєчню пожарити, залишався сам, сам вдома, але не знав як, то йому хоча б е, якось потрібно навчитися щось елементарне приготувати, бо він вже в нас залишається сам вдома.
Но не знав як.
А надалі я теж, можливо, піду на якусь роботу, Ангелінка в садочок, тому все, перемішуй ложкою ось тою. Не цею, ось тою, що ти перемішував раніше. Тому, каже, мене заставили. Ростік, ну ти ж сам хотів навчитися. Все, діти вже їдять, хто з чим, хто зі сметаною, Ростік з кетчупом, понятне діло. Ось це моя ще вечеря. Сказав Ростік, що я сьогодні на дієті, то він мені сьогодні цілий день робить пакості, якісь і поставив мені лише одного.
Я тобі два тоді поставив.
А, два. Ну добре, що два, не одного тільки.
Ой, слухаю.
Зараз остине, зараз охолоне, секундочку. Ми вечеряємо, я вже відкрила вікна, така приємна прохолода після доща, хоча дощ ще продовжує йти. Наша стройка стає знову на паузу через дощ, але ну нічого, ще буде сонце, ще ми все, я сподіваюся, все встигнемо.
Ой, привет.
Буду з вами прощатись, кажу вам дякую за те, що провели цей такий влог разом з нами, провели цей день разом з нами. Ангелінка махає всім пока, а Ростік хоче.
Мам, я тебе кормлю.
А Ростік, почекай, я договору, а Ростік робить цілий день мені просто пакості і цілий день робить мені якусь е, ерунду. І навіть хоче мені на камеру запихнути пельмені до рота. <laughs> Закрити мені рота, щоб я вже не базікала. Все, всім пока, до зустрічі з вами у новому відео. Ну давай. Я хочу зі сметаною чи що.
Ти дієті.
Дає мені якусь ерунду, да ще й без сметани.
Пока. Пока.